Ну що, зробимо підсумок сьогоднішнього копу. От такий от брухт від снарядів. Таке. Осколки. Ось такі гільзи попадаються. Кольоровий метал. Це взагалі не знаю з чого. Бронза. Ось виделки такі знайшов. Ціла. Кусочок. Незрозумілий гвіздок з візерунками. Якщо хто знає, підказуйте, але він кольоровий. І тепер на саме цікаве. По монеткам на сьогодні дві монетки. Рамочник п'ятнадцять копійок сорок шостого року. п'ять копійок шістдесят першого року і ось така ось пломбочка. Ось такий на сьогодні вийшов коп.